Вітаю вас, діти! А ви знаєте, що перший день літа, 1 червня, це День захисту дітей. Це свято всіх дітей на планеті, а значить, і ваше свято. У цей день ви головні герої. Вас вітають дорослі, для вас влаштовують свята, конкурси та розваги. І знаєте, що ще? У цей день у дітей дуже багато справ. Потрібно встигнути і погратися, і посміятися, і потанцювати, і повеселитися. Тож давайте і ми не будемо гаяти час. Вирушаймо грати у веселу гру. Що роблять діти? Погляньте на екран та скажіть, що роблять діти? Так, діти співають. Що роблять діти? Звичайно, діти танцюють. Що роблять діти? Так, діти дивляться лялькову виставу. Що роблять діти? Правильно, діти малюють. Що роблять діти? Вірно, діти граються з м'ячем. Що роблять діти? Так, діти стрибають на батуті. Що роблять діти? Звичайно, діти дивляться мультфільм. Молодці діти! Ми весело пограли, ви були активні та кмітливі. А найголовніше, тепер ви точно знаєте, чим можна зайнятися 1 червня у День захисту дітей. Гратися, веселитися, малювати, співати, танцювати та й просто радіти життю. Нехай цей день подарує вам багато усмішок, яскравих вражень і гарного настрою. Адже цей день тільки для вас, наших чудових дітей. До нових зустрічей, малята!